Я Юлія Менделеєва, експерт з побудови системних відділів продажу. Допомагаю власникам бізнесу вийти з операційної рутини і прибрати хаос у продажах. І створити такий процес, який буде працювати без їхньої постійної участі, стабільно, передбачувано та зростаюче. Моя сила в глибокому розумінні стратегії зростання прибутку компанії через продажі. Вже понад двадцять років я працюю у сфері аналітики, управління та комунікації. Я знаю, як перетворити інтуїтивні рішення в чітку систему. Я не читаю лекції, не роздаю інструкцій. Я входжу в команду і особисто вибудовую відділ продажів. Із чіткими регламентами і цифрами, і з правильною системою мотивації, і з навченою командою, і вашою свободою в вашому бізнесі. Мій підхід – це не просто трансформація процесів, це гарантоване зростання прибутку вашої компанії в три рази за три-шість місяців, якщо ми будемо працювати з вами разом. Я обираю лише тих клієнтів, яким дійсно можу надати гарантований результат у цифрах, процесах і спокою в бізнесі. Інформацію о моїх кейсах і методології ви можете побачити на моєму сайті нижче.